Сьогодні гуманітарна допомога в першу чергу для курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ України. І вчергове хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, також Вінницькій військовій адміністрації, тому що тільки у співпраці сьогодні ми можемо допомагати українцям. Сьогодні ми передаємо це як і продукти харчування, продуктові набори, так і засоби гігієни. І будемо робити все і надалі для того, щоб допомагати сьогодні українцям, які вкрай потребують нашої підтримки та уваги під час страшної війни, яку розпочала Росія.
Харківський національний університет внутрішніх справ передислокований на Вінницьку землю. Ми дуже вдячні керівництву області, особисто Сергію Сергійовичу. Він, як керівник військової адміністрації, не залишається осторонь. Ну, а враховуючи, що членом нашої наглядової ради Ірина Наумовна Борзова являється, то от ми точно відчуваємо, що ми комусь потрібні, що до нас відносяться не по малозначимості, не по остаточному принципу. От, курсанти дійсно потребують і таких санітарно-гігієнічних якихось засобів, тому що фінансується в нас харчування, фінансується проживання, опалення, а от те, що стосується якихось отаких речей, звичайно, така проблема існує. Батьки знаходяться в більшості своїй в тих областях, які ми сьогодні називаємо тимчасово фронтовими. От, непроста там ситуація. Сьогодні от проводимо стройогляд, курсант стоїть, от, головний убор у нього літній, да, і, скажімо так, бушлат теж не зовсім зимовий. Чому, як чеченці на Сумщині спалили будинок, спалили, це не те, що бомба попала чи снаряд влучив, просто зайшла мразь, спалила, да, і от у них немає взагалі, як батьки підтримують. Тому це дійсно важливо. От більше того, в Харкові у нас залишились, скажімо так, працівники університету, які, ну, працювали, виконували свої обов'язки, але, наприклад, на Вінниччину відмовились приїжджати. Це поварі, це кухонні працівники, це прибиральниці, таких багато, які сьогодні потребують допомоги, і в тому числі харчових продуктів. І ми це обов'язково передамо, направимо, тому що з ними призупинені правові стосунки. Ну, не може повар працювати дистанційно, на превеликий жаль. Тому, звичайно, їм зараз ніхто не платить, але університет, держава в особі от людей, як кажуть, з державницькою позицією, не залишить їх на самоті з тими питаннями. Нема в нас інших українців. Отакі, які є, ми їх підтримуємо. Да, відмовились, да, не переїхали, але не перестали бути українцями. І ми точно переїдемо до Харкова, заберемо цих поварів обратно, от, і теж будуть варити, будуть готувати, будуть підтримувати наших курсантів. Тому це не якісь такі речі, Випадкові, такі малозначимі. Це державницька позиція, це політика держави, от соціальний захист найбільш вразливих отаких верств населення. І я вдячний, що Ірина Наумовна знайшла час, і не просто час, зробила все, щоб ми отримали цю підтримку. І думаю, що курсантів, яких ми тут готуємо, готуємо їх по-справжньому, вони в найкоротші терміни будуть справжніми фахівцями, вийдуть на вулиці Вінниччини, населені пункти і будуть боротися зі злочинністю, будуть захищати і наш суверенітет, і нашу незалежність.
Сьогодні головне – це адресна та конкретна допомога кожній людині. І хочу сказати також за Харківську область, за місто Харків, місто герой, що ми постійно, Вінницька область підтримує харків'ян. Ми майже кожного місяця направляємо гуманітарні грузи до Харківської області, тому що ми знаємо, що сьогодні є території, які Збройні сили України визволили, але насправді там люди потребують нашої підтримки та уваги. Тому крок за кроком кожного дня будемо працювати і працюємо для того, щоб підтримувати наших людей, наших українців.